Бюджетний E D C та як би я його склав. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про недорогий комплект речей, яким би я без проблем користувався, та насправді тут більшість моїх речей, якими я якраз раніше і користувався. І це буде як народне E D C, я хочу продовжувати цю рубрику, тож пропонуйте свої ідеї, можливо, речей, варіантів, як замінити ту чи іншу позицію із цього списку. І складемо дійсно таке бюджетне народне E D C, яке не буде втрачати по якості і функціоналу, але буде за мінімум грошей. Тож починаємо і йдемо до столу. Все склав ось таку бананку. Багато в мене було запитань, ну взагалі, щоб я порекомендував якусь бананку. І був найчастіший запит, щоб це була якась достатньо ємна, ну тобто великого розміру бананка. Тому і вирішив і в це E D C саме таку задіяти. Це бананка від Junk Bags, це мій друг, який займається кастомним пошивом, тобто можна замовити якийсь свій дизайн речей, можливо, там навіть свою якусь організацію придумати. Він все це робить і з достатньо гарних матеріалів. Це кордура, блискавки вай кей кей, стропи, все, різні ці фіксатори, це вуджен пластик, ну тобто дійсно якісні матеріали і гарна якість пошиву. Мені подобається. Ну і плюс воно коштує недорого, тим паче у варіанті з кордури, можна навіть з експаку зробити, це взагалі не проблема. І, до речі, якщо що, то рекомендуйте свої варіанти, я просто, ну, не дуже то по бананках, може ви запропонуєте дійсно ще щось е, цікаве буде в наступних відео. Ну, тепер перейдемо до наповнення. Тут є фронтальна кишеня, або можна сюди вкладати телефон, єдине, що якщо у вас не зовсім така лопата, або, наприклад, як я використовував би, це поклав би гаманець. Гаманець з Аліекспресу коштував реально, щось я пам'ятаю, ну там сто тридцять гривень чи щось таке, це картхолдер. І насправді я їм прокористувався дуже довго, <laughs> на диво дуже гарна якість виявилась. Це дермантин, ну тобто шкірозамінник, але нормально, <laughs> конструктивно. І мені подобається, що воно, в принципі, плоскеньке, таке маленьке, легеньке. Тут є відділення для карток, з двох сторін легко можна виймати за потреби. Далі я поклав сюди таку мікрофібру, щоб протирати телефон, може окуляри, там, камеру, ще щось. Далі тут монета для прийняття рішень. Це була порада колись підписника, дуже дякую. Класна штука, я часто сумніваюся. І <laughs> щоб просто таке, знаєте, ну як забавка прийняти складне рішення, можна так сказати. Ну і також тут є відділення для готівки. Така мінімальна штучка і, в принципі, дуже корисна.
Тут, в принципі, більше нічого я не поклав. Йдемо далі в основне відділення. Чому гаманець в окремому? Щоб можна було швидко дістати, розрахуватись там за проїзд, наприклад, або просто десь у магазині, що насправді дуже зручно, не треба лізти в окреме відділення. Далі, в основному відділенні воно достатньо об'ємне. Тут, наприклад, можна було би ще всунути і турнікет, який досить часто пишуть, що ну, варто з собою носити. Я погоджуся, але чесно я скажу, що з собою не ношу. В принципі, якщо в ось такій великій бананці, то да, тут ще достатньо місця. Я ж не ношу, бо в мене зовсім все компактненьке, маленьке, але, напевно, вартувало. Тож, тут достатньо багато місця. Ну, для зими тут не дуже, <laughs> наприклад, підійде. Це розкладна куртка, але скоро весна, і я думаю, що потрібно щось таке з собою мати. Це якийсь онрайт, також наче українська якась дуже дешева, насправді легка, важить там щось сто з чимось грамів, така компактна, але класна розкладна курточка, і коштувала щось там гривень вісімсот. А, ну, в принципі, для зими вона не потрібна, чимось іншим можна заповнити. А, далі, розкладний рюкзак з AliExpress, максимально бюджетний. Колись возив чисто в велосипеді, ну, буває, колись треба заїхати за посилками, за там, продуктами в магазин, і для цього нам знадобиться розкладний рюкзак. Ну, і в бананці рівно для тих самих цілей. Ой, щось він дуже дешево коштував, на знижках його можна взяти за сто сорок гривень. Це вісімнадцятилітровий рюкзачок, розкладний, легкий, важить сто десять чи сто двадцять грамів. Має навіть бокові відділення для пляшок і, в принципі, все було б добре. Єдине, що в нього, ну, блискавки не дуже, тобто треба обережно закривати, щоб вони не розходилися. Хоча це як повезе насправді, тому що другу приїхав трошки інший, він і навіть трошки компактніший, і блискавки там уже нормальні. Але як за його ціну, це просто супер штука. Взагалі розкладні рюкзаки зараз. Ось взяв ще кілька, які маю. Це рюкзак, наприклад, від Osprey, і якщо ми їх порівняємо, то вони плюс-мінус однакові по розміру. Взагалі дуже корисні штуки. Ну, зараз я використовую ось такий дуже компактний, маленький, але він і дорожчий, його вже насправді щось і немає у продажу. То, в принципі, навіть з фірмовими, ну, його можна ще скомпресувати, то плюс-мінус навіть однакове, якщо ми не беремо супер якісь компактні е, рюкзачки. Класна штука і дійсно коштує недорого. Так, далі. Тут у мене є деякі дублюючі речі, давайте з них і почнемо. Ну, наприклад, є ніж.
Це насправді був подарунок від підписника. Дуже дякую. Насправді класний ніж. Це від українського бренду Skif. І він прикольний тим, що він, по-перше, плаский, рукоятки зроблені, ну, напевно, це такі пластикові частини, але він дуже цупкий, приємний на дотик і дуже круто відкривається. Можна як за фліпер, можна як за шпиньок відкривати. Достатньо довге лезо, класно заточене і плюс-мінус нормальна сталька. Тут, де це воно написано? Ну, кому цікаво, вісім хром тринадцять. Нормально. В принципі, для якогось бюджетного ножа, ну, він коштує десь півтори тисячі, да, не зовсім бюджетно, але це достатньо класний ніж, ну, дійсно класна механіка, класно відкривається, фіксатор навіть не лайнер-локом, а беклок, наче називається, чи якось так, ну, тобто на кнопочці. І він сам по собі такий тонкий і з глибокою посадкою, ну, з кліпсою, тобто в кишеню він прям повністю ховається, що насправді зручно. Ну, це саме для прихильників ножів. У мене просто, ну, ножів не так-то і багато, і, напевно, я б якийсь отакий від фірми Skif і обрав би. Ну, дійсно, мені сподобався. Якщо нам потрібен мультитул, це вже більш моя тема. Мультитули мені більше до вподоби, бо вони плюс-мінус у вазі ті самі, ну, може там трохи більше. Да, там лезо не таке, можливо, круте, не так зручно користуватися саме як ножем, але в цілому в повсякденні нам ніж то, ну, не так, щоб прям сильно потрібен, саме чисто як ніж. Нам багато і інших функцій би знадобилося в повсякденні. І як бюджетний мультитул я взяв роксон ем два, це попросив на огляд, ну ось якраз для цього відео, по суті. Мені його надали, і це було, ну, про цей мультитул прям багато коментарів писали, і насправді я раніше відносився до Роксона, ну, чесно, чесно скажу, так, е, посередньо, але коли от вийшов у них Роксон Flex, це модульний мультитул, дуже мені він сподобався, і як бюджетка взагалі просто супер. І я, ну, став ставитися до цього бренду з повагою, і насправді якість у них, тим паче за їх ціну, просто чудова. Почнемо з комплекту. Постачається цей мультитул з ось таким чохольчиком. Компактний маленький чохольчик на липучці, нічого особливого, але його навіть можна почепити на ремінь, якщо будете використовувати окремо. Також тут є ось такий невеличкий комплект мікробіт, це чотирьохміліметрові біти, як у викрутках Xiaomi, наприклад, можна насправді їх замінити на свої потрібні, і які використовуються в парі з мультитулом через ось такий перехідник, який одягається на хрестову викрутку, далі це покажу. І воно тут все ховається. Є окрема кишенька для біт, ось так, і чохольчик, ну, в принципі, ось так воно виглядає. В принципі, з цим зрозуміло по самому мультитулу.
У нього є кліпса, ну це якщо використовувати його окремо, він сам по собі достатньо компактний і легенький, сто двадцять грамів наче важить. І по розміру, якщо ми, наприклад, ось порівняти з Лезерманом, то по товщині він, ну, такий самий, може там навіть трошечки тонший. По розміру він вдвічі менший, ну тобто, ну, майже вдвічі. Ну, по функціоналу, то, звичайно, вони різні, але тут, насправді, такий функціонал, який в місті прям дуже корисний і багато-багато функцій в ньому присутні. Ну, почнемо. Найперша і найголовніша функція – це лезо. Да, воно без однорукого відкривання, але воно є, типу як у Victorinox, трошечки менше, ніж основне лезо Victorinox, але воно фіксується на лайнер-локу. Ось, і нормально заточене, в принципі, щось зробити можна, навіть <laughs> там якесь яблуко, напевно, почистити, чи ту ж е, посилку розрізати. Далі тут є ось таке шильце, воно вже без фіксації, просто, ну, якби вщовкується пружинкою. І е, непогано, воно достатньо довге, можна щось проковиряти, якусь о, дірку зробити, таке нормальне шильце. І добре, що не зробили отвір, тому що отвір, воно послаблює конструкцію і може у тому отворі воно відламуватись. Далі ось такий консервний ніж, ну, щоб відкривати консерви, ще якась зазубрина, напевно, ще якось має функціональність, точно не скажу. І також тут є відкривач для посилок, ну, щоб обережно відкривати для блістерів, напевно, і відкривашка для пляшок, або як пивна відкривашка, хто як називає. На цій стороні, в принципі, все. З цієї сторони у нас є отака штука, це, я так розумію, щоб нігті чистити, <laughs> чи щось таке, і маленька пилочка, знову ж таки, щоб підточувати ніготь або ще щось, ну, може там якийсь контакт, умовно. Далі, оце прикольна штука, сама хрестова викрутка, на яку якраз і одягається той комплект, той перехідник для мікробіт. І сама по собі викрутка, вона, напевно, щось середнє між пі ейч один, ну да, вона, скоріше за все, пі ейч один все ж таки. І вона така довгенька, то може навіть кудись пролізти в поглиблення. І тут ще є мікровикрутка часова. Класна штука, насправді, ну, шліцева міні-викрутка. Іноді буває, що у наручних годинниках чи ще десь от такі малюсінькі гвинтики, чи той же ноутбук, напевно, навіть розкрутити. Ну, це якщо ми використовуємо без комплекту біт. Тобто чисто сам мультитул, то, в принципі, корисна штука, а так воно дублюється, по суті, з бітами. Далі тут є склобій і є плоскогубчики. Плоскогубчики не, невеличкі, ну, якщо, звичайно, з Лезерманом порівнювати, так взагалі вони Звісно, кардинально відрізняються, але вони і не, не, і не такі, як у наключниках. Нормальні плоскогубці, ну такі, типу як у Скелетула, от щось дуже схоже по розм-, по розмірах. Є навіть і кусачки, ну, звичайні плоскогубчики. І що мені сподобалось, це ножиці. Тобто в такому компактному розмірі, при такому великому функціоналі ми ще й маємо ножиці. І ножиці насправді такі великі, вони навіть більше, напевно, ніж у Суржа. По якості, ну загалом якості інструмента, да, воно буде поступатися Лезерману, тому що, ну, я раніше користувався ем три наключниками зовсім трохи, і воно все ж таки поступається. Але за його ціну і при його функціональності нормальна штука, цілком робоча, можна щось зробити. І все насправді класно тут зібрано без люфтів, тому як бюджетка, ну, не дарма люди стільки про нього писали, що дійсно прикольна е, штучка. Тож ось така, такий мультитульчик роксон ем два. До речі, якщо знаєте ще більш цікавий мультитул, також недорогий, то рекомендуйте. Повертаємось до бананки. Тут іще є карабін з ключами, тобто можна почепити ключі і ховати їх у ось цю кишеню. Напевно, зараз і зачепимо тематику наключних аксесуарів в бюджетному сегменті. Ну, ось зараз це мої ключі, що я використовую. Ну, тут іще наключного ліхтаря немає, бо він зараз на зарядці якраз стоїть. І що б я почепив? Ну, у мене на ключах знаходиться Victorinox. Насправді, якщо взяти на о ел ікс, насправді я його і купив на о ел ікс, то це недорого. Ну, там десь триста-триста п'ятдесят гривень, а насправді дуже класна штука, чи не найкращий аксесуар саме на ключі. Але е, якщо ми хочемо трошки дешевше і може навіть трошки функціональніше, наприклад, ось у мене є найткор скальпель розкладний. Дуже дорога штука насправді, але мені дуже подобається, бо компактне, легке, ну і дуже-дуже гостре, бо це по суті скальпель. Я раніше використовував ось таку штуку, це на AliExpress, ну щось дуже схоже, тільки трохи більше, трохи важче. Це також скальпель, рівно, рівно ті самі леза, і чим прикол, що ну, різні коробки, посилки, воно дуже обережно і дуже гостро скриває, ну і щось відрізати. Прикольна штука, кому цікаво. Ну, я, я насправді не знаю, чи я познаходжу всі посилання на всі речі з цього списку, буду намагатися, але це купував достатньо давно, тому можу чогось не знайти. Але штучка наче коштувала щось сто двадцять чи сто п'ятдесят гривень, ну, в принципі, недорого. Як супербюджетна штука на ключі, і насправді дуже класна, вона і легка, і компактна, і по суті як ключ. Розміром реально як ключ. Ну, от давайте візьмемо, порівняємо.
Ось так, навіть трошки компактніше. Це аксесуар від Swisstech, і це, по суті, мультитул у формі ключа. Він дуже цікавий. Е, ну, взагалі, якщо у нас немає ніякого мультитулу, то ця штука може достатньо гарно нас виручити. По-перше, тут є така подовжена хрестова викрутка, далі відкривашка для пляшок, навіть є якась лінійка, якийсь транспортир, я не знаю, як їм користуватися в даному варіанті, але нехай. Є, типу, як лезо відкривати посилки, але воно, ну, тупе, тобто треба буде його підточити, і навіть є серейторна частина, щоб якийсь картон різати. Розкладаємо ось таким чином, і дійсно можна ним щось е, зробити. Воно фіксується на ключі за допомогою ось такого зачепу, тобто він закривається і висить. Нам навіть, по суті, не потрібен карабін, бо ми його відкриваємо і вже можемо використовувати. Ну, прикольна штука, і коштує щось там взагалі долар чи щось таке. Ну, цілком я нею раніше і користувався колись у самому-самому початку, коли не хотів витрачати гроші на всі такі різні E D C штуки. Ну і також якусь флешку почепити, в принципі, на ключах у мене ще тут мікросвисток. Повертаємось до бананки нарешті. Також тут у мене знаходиться якийсь маркер, або це може бути якась компактна ручка. Ну, маркер це я сам насправді її використовую. Зелений, щоб відрізняти свої надписи і чужі. Там підписати, підписати якусь посилку чи що, будь-що насправді. Маркер по всьому пише, корисна штука, важить фігню, коштує взагалі там нічого. Десь п'ятнадцять гривень, напевно. Далі, павербанк. Павербанк і кабель. Це у повсякденні достатньо потрібна штука. Павербанк мега якийсь бюджетний. Раніше ми використовували такі з дружиною, та й зараз буває, от коли знімаю, то цю штуку підключаю від павербанку. Павербанк на п'ять тисяч міліампер годин у розмірі, по суті, картки, тільки товщий, має два роз'єми, навіть має роз'єм Type-C, але він по ньому тільки може заряджатись, і, до речі, у нього є ще й старий мікро ю ес бі, тобто <laughs> універсальна штука, типу. По Type-C він не вміє видавати, і це, напевно, його основний мінус. Ну і, в принципі, як для п'ятитисячника, він достатньо компактний, легенький, прикольна штука і може зарядити один раз телефон. Десь на віддачу він віддасть три тисячі двісті до три з половиною тисяч міліампер годин. Ну, на iPhone на один раз, в принципі, вистачить, щоб підзарядити. І універсальний кабель, я їм дуже довго користувався. Це, по суті, копія чи аналог InCharge. Да, він трошечки більший, трошечки важчий, ну, бо тут, напевно, інший метал використовується. Да, ця частина металева. І що це таке? Це універсальний кабель, який може Ну, підзарядити будь-що від будь-чого. Тут є Type-C, Type-C, основна частина, якби, і перехідники U S B A на Type-C, і або можна Type-C Lightning використовувати, або U S B A Lightning. Тобто, ну, для iPhone взагалі дуже корисна штука. І якщо ми порівнюємо з тим же InCharge, ну, по розміру, по вазі трошки відрізняється. У InCharge у того ж Lightning ще є мікро ю ес бі всередині. Тут немає, ну, тобто він трошки функціональніший. Мені ще подобається в InCharge, що в принципі тут можна знімати оці перехідники, якщо вони нам уже не потрібні. Це мені просто дружина подарувала. Але зараз у мене вже все на Type-C, то можна суперкомпактний маленький проводочок зробити. І така штука. Ну, тобто, дійсно, отаку, напевно, да, не зовсім бюджетно, бо цей кабель щось коштує доларів шість, але штука мега якісна і мега корисна, особливо якщо у вас iPhone. Так, що у нас тут і залишилось? А насправді залишилось не так-то і багато. Це вологі серветки, ну це зрозуміло, для користування потрібна штука. Маленький антисептик, багато буде хто запитувати, це взагалі баночка від якогось спрею, коли скло клеїш, але такі пробники можна взяти у парфумерних магазинах або на Алішці замовити, коштує там щось півдолара. Корисна штука, залив сюди просто зі звичайного великого антисептику, і воно дуже компактненьке, але потрібно руки там почистити, чи просто коли перед їжею щось, ну, просто як антисептик. Я ще колись у... Да, в принципі, у мене лежить в аптечці такий самий флакончик з хлоргексидином, чи якось так, типу, замість перекисів водню використовую. Тут в бананці, в принципі, нічого більше немає, можете вже там вигадати, чим доповнити самому. І остання річ, яка була в цій бананці, це ось такий ліхтарчик. В принципі, напевно, по ліхтарях є два варіанти зараз. Ось такі два ліхтаря, поменше і побільше. Це обидва софірни. В принципі, якщо ми обираємо в бюджетному варіанті, в бюджетному сегменті, то, напевно, це був би або Софірн, або Вуркос. Там уже дивіться по своїх вподобаннях, по моделях, які вам більше до вподоби. Я ж б обрав як компактний ес сі тринадцять, зараз про нього розповім, і ес сі тридцять один Pro. Вони недорогі, на знижках можна взяти цей малий за чотириста п'ятдесят приблизно на AliExpress, цей десь сімсот-сімсот п'ятдесят. За цю ціну вони прям чудові ліхтарі, дійсно ви ні в чому не програєте, якісні, нормально по режимах, нормально по акумуляторах. Цей великий, наприклад, має акумулятор на три тисячі міліампер годин і достатньо класний, щоб мінімум часу його ставити на зарядку, тобто зарядили і там на кілька тижнів його вистачало. Бананка у нас велика, дозволяє мати при собі навіть такий великий ліхтар. Ну і головне, що він на роз'ємі Type-C. Я вважаю, що це чи не найголовніше, щоб можна було заряджати його від кабеля. Але все одно я б обирав якийсь компактний варіант, наприклад, ось ес це тринадцять, це чи не найкомпактніший ліхтар, в принципі, на вісімнадцять триста п'ятдесят, це, по суті, як вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, просто вдвічі коротші. Ось такі акумчики. Тут він, до речі, на тисяча сто міліампер годин. Прикольний ліхтарчик, як бюджетка взагалі супер. І чому навіть коли у нас бананка велика, то я обирав би якісь компактні, то тому що насправді цього буде вистачати як і по потужності, так і по автономності, ну, якщо у вас там не якісь специфічні потреби. І менше ваги в цілому, бо ми на кожному елементі можемо зекономити вагу і полегшити своє E D C. Бо в підсумку, якщо ми прям якісь великі речі маємо, то воно набирається така невелика кирпичинка, <laughs> як я її називаю, і це вже буде відчутно. В цей малий ліхтар прикольний тим, що він ще має сіру лінзу, тобто він така равномірна зона засвітки, пляма широка. А тут аж о, звичайна лінза, то може бути трошки мінусом. І ще цікаво, конструктив з кліпсою. Тут, по суті, немає блокування самої кнопки, але вони зробили фізичне блокування. Я не знаю, хто у кого скопіював, але є прям дуже-дуже схожий ліхтар у Фенікса. Рівно так само і кліпса сконструйована, тобто кліпса захищає від натискання. Також, що для мене головне, це порт Type-C, що дуже зручно. Ну і користування, тобто керування максимально просте, вмикаємо, затисканням у нас перемикаються поступово режими, турбо вмикається подвійним натисканням і ще подвійним, як це воно? Подвійним строб вмикається. Ну, ось так. Звичайний ліхтарчик, невеличкий, компактненький, прикольний, в принципі, якісний, можна навіть на шнурок почепити, і такий малесенький, ну, як для початку взагалі просто супер, та може й комусь він зайде, як, в принципі, що й не потрібно буде іншого ліхтарчика мати. І трохи по технічних даних, у нього режими це десять люмен сто п'ятдесят п'ятсот, це основні режими, і, в принципі, класні режими вистачає, щоб світити собі. Турбо тисяча триста люмен, але він досить швидко перегрівається, там до хвилини може світити, і вага шістдесят п'ять грамів.
Тож, такий комплект E D C, сподіваюсь, він був для вас цікавим, корисним, хтось щось для себе взяв, можливо. Пропонуйте свої ідеї, варіанти, чим замінити, чим покращити цей E D C в коментарях, буду вам дуже вдячний. І до зустрічі в нових відео. Всім пока. Складемо дійсно народне E D C.